Хей, ось і він. Де працюєш? Зараз у Далласі.
What restaurant?
Який ресторан? Меріот.
Marriott. In the kitchen?
На кухні. Що ж, все могло бути до біса гірше.
Well, it could be a hell of a lot worse.
Працюєте в агентстві.
You work for an agency? Catering company, I guess you'd call it.
Скоріше, кейтерингова компанія. Вони вас просто відправляють у такі місця.
They just send you to places like this, huh?
Так, певно, гарно платять.
They must be great.
Тут будуть дуже багаті люди, і вони хочуть надзвичайних вражень.
A lot of rich people, they just want an extraordinary experience. I think so.
Десь так. Якщо вам потрібен сушеф, то я той, хто треба.
You need a sous chef. I'm a good one.
Jack,
Джек.
Так.
Yeah.
I'm excited to work with you.
Я рада працювати з вами.
I've heard some interesting things.
Чула про деякі цікаві речі, які ви робите.
Produce is in good shape then, is it?
I haven't chosen the produce yet.
Тоді виберемо, що готувати.
The dinner's tomorrow.
Завтра вечеря.
You do know that, right?
Ви ж це знаєте?
This is one dinner.
Так, просто ще одна вечеря, звичайно.
Yes, of course, it's just one dinner.
Так, все просто ще одна вечеря, але якщо буде хоч одна погана страва від тебе, і твоє життя закінчиться.
A bad dish from you and your life will end. Is that clear enough?
Це достатньо ясно.
Good.
Добре.
Don't you ever feel like you're doing the wrong thing?
Не намагайтеся навіть думати, щоб робити якісь неправильні речі.
If you run, they will find you.
Якщо ви побіжите, вони знайдуть вас.
You know, right?
Make the dessert, Jack.
Приготуй десерт, Джек.
Суп просто неймовірний. Радий, що вам сподобалось.
Glad you like it.